Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисячі друзів». Мене звати Коваленко Тетяна, я учениця сьомого А класу ліцею «Школа гуманітарної праці». Беру участь у секції «Музика» і сьогодні хочу вам представити свою роботу на тему «Сучасні жанри музики». Сучасна музика дуже різноманітна, і серед молоді найбільшу популярність мають три жанри – реп, кей-поп та Е Д М. Кожен із них має свої особливості, стиль та історію розвитку.
Реп виник у С Ш А в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Його головна риса – ритмічне читання тексту під біт. У репі важливі слова, адже виконавці розповідають про свої думки, емоції та проблеми. Музика будується на простому, але сильному ритмі. Зараз реп популярний у всьому світі, а серед виконавців можна назвати Емінем, Кендрік Ламар, Оксімірон чи український досить відомий гурт Калуш. Кей-поп – це корейська популярна музика, яка поєднує спів, реп, танці та яскраві образи. Вона виникла у Південній Кореї в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, але світову славу отримала вже у дві тисячі десятих. Гурти кей-поп відомі складними хореографіями та красивими кліпами. Найвідоміші групи – це B T S, Blackpink, Stray Kids та New Jeans.
Е Д М – це електронна танцювальна музика, яку часто слухають у клубах та на фестивалях. Вона створюється за допомогою комп'ютерів і синтезаторів, має сильний біт і енергійний ритм. Найпопулярніші напрями Е Д М – хаус, техно, дабстеп. Відомі діджеї Мартін Гаррікс, Девід Гуетта, Скрайлекс. Сучасні музичні жанри швидко розвиваються та впливають на молодь у всьому світі. Реп дарує можливість висловитися, кей-поп – це яскраве шоу та стиль, а Е Д М – енергія і танці. Кожен може обрати свою найулюбленішу музику. Ну а з вами була Коваленко Тетяна з сьомого класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». Па-па!